Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали наші друзі – котик Пушок та мишка Кнопа. Вони дуже люблять іграшки. А які іграшки любите ви?
Мені, мені більше подобається м'ячик. Він такий круглий і веселий.
А мені подобається пірамідка. Вона барвиста і висока.
Дітки, а давайте сьогодні намалюємо іграшки для наших друзів. Подивіться, ось м'ячик. Який він? Так, круглий та кольоровий. А це пірамідка. Вона з яких частинок складається? Так, кружечки різнокольорові.
Я хочу, щоб у мене був гарний червоний м'ячик.
А я хочу велику пірамідку з різнокольорових кружечків.
Малята, ну що, допоможемо нашим друзям? Але перш ніж ми їм будемо допомагати та малювати їхні чудові іграшки, нам треба зробити пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики краще працювали. Ось біжить маленька мишка, котить лапками горішки. На обід собі несе, навкруги збирає все. Давайте ще раз. Ось біжить маленька мишка, котить лапками горішки. На обід собі несе, навкруги збирає все. Для малювання нам знадобиться склянка з водою, серветка, також аркуш паперу, пензлик, фарби та підставка для нашого пензлика. Фарби ми беремо червоного та жовтого кольору. Ми будемо з вами малювати сьогодні м'ячик, тому можна олівцем намалювати коло, а потім його заповнювати, але бути дуже обережними і не виходити за лінії олівця. Ось так жовтим кольором ми зафарбували все коло. У нас вийшов з вами м'ячик. Тепер ми можемо з трьох кіл намалювати піраміду. Малюємо два жовтих кола унизу один до одного у нижній частині аркушу, а над ними ми малюємо вже червоне коло. Всі вони повинні бути однакового розміру. Не забуваємо, що коли ми змінюємо фарбу, ми добре вимиваємо пензлик у воді та витираємо серветкою.
Подивіться, які гарні іграшки ми намалювали. Тепер у Пушка є м'ячик, а у Кнопи пірамідка.
Мяу, дякую, тепер я можу гратися.
І я теж, ви справжні чарівники.
Молодці, діти! Ми сьогодні намалювали іграшки, вчилися робити круги різними кольорами. Ви добре попрацювали. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!